Затримка з виплатою пенсій для людей похилого віку на Донбасі наболіла проблема. Ветерани, що покинули свої міста через бойові дії та переоформили виплати на інші відділення. Тепер змушені чекати. Вже довго не можуть отримати пенсії. Ветерани праці новокраматорського заводу. Від багато пенсіонери, наші ветерани не отримали пенсію, коли виїжджали за приділи города. вони переводили із этой зони, яка була в другі города, возвратились Их персональные дела в город Краматорск, а пенсии они по 2-3 месяца до сих пор еще не получили. Вот это самая животрепещущая проблема наших ветеранов. Их немного, но они есть. Є можливість допоможи іншому. Саме за таким принципом ведеться робота у ветеранській раді. 250 волонтерів організації допомагають людям похилого віку з тяжкими захворюваннями. Але не всі проблеми можна вирішити самотужки. Найболючіше для кожного тут питання маленькі пенсії. Чому так і що робити? Про це ветерани запитували в ініціатора руху дорога життя та екс-міністра соціальної політики Наталії Королевської, яка була присутня на зустрічі. В країні пенсії проіндексовані тільки до дві года. больше индексации пенсии не проходило. Индексацию до 2007 года мы сделали в 2013 году. Следующий этап индексации должен был идти на этот год. Потому что вот, вот эта уравниловка, которая сегодня есть в пенсии, это из-за того, что база расчета пенсии сегодня лежит на уровне 2007 года. То есть как только мы уходим от этой уравниловки, вот мы рассчитывали и тогда с правительством было принято решение, что в 2015 году полностью ликвидировать этот разрыв пенсии, который есть, и уйти от этой уравниловки, проиндексировать все пенсии до базы 2014 года. Найголовніше для ветеранів зараз – мирне небо та гідне забезпечення старості. Перше діло – мир. Обов'язково, щоб мир і покій був в нашій країні. Ну и що? И щоб заботились о, о ветеранах труда, щоб действительно пенсии повышали хоч немножко. Потому ну шо это такое прожиточный минимум проработать такой лет и на руководящій должности и 1100 отримати. получать. Ну що это ну, за пенсії?